Привіт! Чи можна бути віруючим і одночасно бути еволюціоністом? Давайте проведемо такий невеличкий тест. Хто ти? Віруюча людина чи еволюціоніст? Хто ж то такий еволюціоніст? Той, хто вірить, що людина походить від мавпи, що землі мільярди років і що Біблія переписана. Одночасно бути і віруючою людиною, і еволюціоністом неможливо. Одне другому суперечить. Апостол Петро показує нам в Біблії в другому посланні, третій главі, всього 18 віршиків, і він нам відкриває все створення світу і каже, що землі 6 тисяч років. Це йому сказав Бог. Наука – це те, що можна підтвердити експериментально, що можна доказати. Ось наука, вона і підтверджує Біблію, а еволюція не має ніякого наукового підтвердження. Це просто теорія, яка не має ніякого підґрунтя. І ось хочу вам розповісти, що мене в церкві навчили, що є три закони термодинаміки, які підтверджують слова апостола Петра в Біблії. І те, що земля створена всього за 6 днів, що землі не мільярди років, а всього 6 тисяч років. От і перший закон термодинаміки, він каже, що матерія і енергія, вони ніде не діваються, вони не пропадають. Такий відбувається круговий обіг, воно нікуди не пропадає. Так от, еволюція каже зовсім інші речі. Еволюція каже, що ми просто пропадаємо. Другий закон термодинаміки називається ентропія, що все старіє і все розрушається. Ну, ви ж бачите, мені 30 років, я вже давно не молодію. І від 25 років запускається процес старіння в людини. А еволюція каже, що я була слиззю і стала ого, яка людина, та, я еволюціоную. Але як ми бачимо, що це неправда, тому що є Червона книга, яка нам каже, що все пропадає, люди старіють і помирають. До чого тут Червона книга? До того, що тварини і рослини зникають, не з'являються нові види, бо еволюція каже, що ми регенеруємо і щось там має вийти, наприклад, з інфузорії туфельки. Нема такого. І третій закон термодинаміки каже, що енергія, вона має бути направлена, щоб щось створилося. А не направлена енергія – це хаос. От еволюція каже, що якщо, наприклад, еволюціоністи стверджують таке, що то так ніби має бути, знаєте, Ніби був торнадо такий величезний. І випадково зі сміття в тому торнадо сформувався Боїнг 747. Ну, це ж нісенітниця, такого не буває. Або що, наприклад, кинути КАБ на будинок, будинок знищиться, еволюція каже, що там утвориться. То давайте попробуємо кинемо на чийсь будинок того еволюціоніста, подивимося, чи се збудує ліпший будинок. І щоб наш мозок запрацював, нам треба Слово Боже. Не будете користуватися своїми мізками, вони просто відсохнуть.